Вітаю вас, любі друзі! Мільйони в тебе слів, мільйони значень різних. О, скільки зосереджено і мудрості, й краси! Віки тебе терзали сили, люті, грізні, але зламати так і не змогли. В українській мові відображено характер і темперамент нашого народу. Тому ви завжди відчуватимете свою неповторність та індивідуальність. Розгорніть, будь ласка, ваші зошити, запишіть «Класна робота», тема нашого уроку «Узагальнення вивченого з теми «Другорядні члени речення». Діти, чого кожен з вас очікує від уроку? Продовжіть, будь ласка, речення. Я очікую, що на уроці я дізнаюсь, я навчусь, цей урок навчить мене. Дякую. Молодці! Сьогодні на уроці ми систематизуємо знання про другорядні члени речення, їхню синтаксичну роль у зв'язному мовленні. Закріпимо уміння знаходити їх у реченні, визначати вид, удосконалимо навички орфографії та пунктуації, розвиватимемо мислення, уяву, творчі здібності, будемо збагачувати словниковий запас, виховуватимемо уважність, культуру мовлення, шану й повагу до рідного слова.
Пропоную до вашої уваги фразеологічну розминку. Визначте, який компонент пропущено, запишіть фразеологізми. Сьогодні протягом уроку ви будете працювати, не покладаючи рук. З перших рук отримуватимете навчальний матеріал. А коли робота кипітиме в руках, знання здобудете з легкої руки. До вашої уваги бліц-опитування. Продовжіть речення. Речення може бути поширене другорядними членами. Другорядними членами є додаток, означення, прикладка, обставина. Який член речення називають означенням? Другорядний член речення, який означає ознаку предмета і відповідає на питання який, чий, котрий. Означення бувають узгодженими та неузгодженими. Різновид означення – прикладка. Прикладка – це різновид означення, що дає предметові іншу назву. Молодці! Який член речення називають додатком? Другорядний член речення, що означає предмет, на який спрямовано дію або щодо якого ця дія відбувається. Додатки відповідають на питання непрямих відмінків. Який член речення називають обставиною? Другорядний член речення, що означає спосіб дії, її місце, час, причину, мету, умову. Обставини відповідають на питання як, де, коли, куди, з якої причини, за якої умови, з якою метою.
На які види поділяють обставини? Способу дії, міри і ступеня, місця, часу, причини, мети, умови, допустові. Молодці! Запишіть речення, підкресліть другорядні члени. Жовте, червоне, багряне листя різнобарвно заквітчало вулиці й парки, укривши їх золотим килимом. Граматична основа. Листя заквітчало. Листя яке? Жовте, червоне, багряне. Заквітчало як? Різнобарвно. Заквітчало що? Вулиці й парки. Заквітчало що зробивши? Укривши їх золотим килимом. До вашої уваги вибіркове письмо. Із запропонованих речень випишіть означення у два стовпчики – узгоджені та неузгоджені. Здавна люди мріяли про можливість літати. Моя батьківщина – це поле без меж. Дорога ліворуч була закрита дубовими завалами. Козацькі могили високі, незгаслі вулкани України. Узгоджені означення. Батьківщина чия? Моя. Завалами якими? Дубовими. Могили які? Козацькі, високі. Вулкани які? Незгаслі. Неузгоджені означення. Можливість яка? Літати. Поле яке? Без меж. Дорога яка? Ліворуч. А зараз лінгвістичне дослідження. Замініть у наведених словосполученнях неузгоджені означення узгодженими, а узгоджені – неузгодженими.
Твори які? Шевченка. Дні які? Весни. Глибини які? Моря. Це неузгоджені означення. Твори які? Шевченківські. Дні які? Весняні. Глибини які? Морські. Вчинок який? Геройський. Полиця яка? Книжкова. Ваза яка? Кришталева. Це узгоджені означення. Вчинок який? Героя. Полиця яка? Для книг. Ваза яка? Із кришталю. Молодці. Наступне завдання – творче конструювання. Перебудуйте наведені словосполучення за зразком, запишіть їх, підкресліть прикладки. Зразок. Красиве місто. Місто яке? Красень. Велетенські гори. Гори які? Велети. Титанічний народ. Народ який? Титан. Героїчне місто. Місто яке? Герой. Учитель фізики. Учитель який? Фізик. Дівчина підліткового віку. Дівчина яка? Підліток. Пропоную до вашої уваги наступне завдання – конструювання речень. Закінчіть речення додатками. Ми постійно читаємо що? Книги. Покажіть на мапі що? Київ. Багато країн світу ведуть торгівлю з ким? З Україною. Екскурсанти, які прибули до Одеси, відвідали що? Алею Слави. Молодці. А зараз кодоване письмо. Прочитайте уважно. Запишіть номери тих речень, у яких неозначена форма дієслова виступає обставиною. Прийшов я сповідатися калині. Пізнать себе – то справа нелегка.
Пізнати мову народу, зрозуміти його душу. Не любив я ловити птахів. Настав час прощатися. Виходить дівчина із хати води з криниці набирати. Неозначена форма дієслова виступає обставиною у першому та шостому реченнях. Я прийшов з якою метою? Сповідатися. Дівчина виходить з якою метою? Набирати. Наступне завдання – дослідження аналіз. У кожному рядку словосполучень знайдіть третє зайве. Обґрунтуйте свій вибір. Підіймається поступово, бігли весело, читав будь-коли. Зайвим є словосполучення читав будь-коли, тому що в ньому обставина часу. У словосполученнях підіймається як поступово, бігли як весело, обставини способу дії. Працювати до вечора, зазеленіло навкруги, прокинувся вдосвіта, зайвим є словосполучення зазеленіло де? Навкруги, у ньому обставина місця. У словосполученнях працювати доки, до якого часу? До вечора, прокинувся коли? Вдосвіта, обставини часу. Повернувся в травні, виднілися далеко, підіймався вгору, зайвим є словосполучення повернувся коли? В травні, обставина часу. У словосполученнях виднілися де? Далеко, підіймався куди? Вгору, обставина місця. Наступне завдання – графічний диктант. Накресліть схеми прослуханих речень. Осінній ліс зустрів нас непривітною тишею.
Інколи зацвірінчить маленька синичка або проскрекотить сорока. Небо затягнуло сірою пеленою. Складіть речення за поданими схемами. На позаторішній вирубці ми знайшли опеньки. Наші кошики швидко наповнилися грибами. Вашій увазі творчий диктант. Спишіть, поширюючи речення другорядними членами. Підкресліть їх. Високо в небі засяяло лагідне сонце. Пройшов теплий весняний дощ. Кудлаті сірі хмари розбрелись по небу. Зазеленіла на галявині молода травичка. Молодці! Пропоную до вашої уваги лексичну скриньку. Установіть відповідність, добираючи слово відповідно до його лексичного значення. Замість паспорта можна подати свідоцтво про народження. Це було натхненне й поетичне освідчення в коханні. На вході чергові обов'язково перевіряли посвідчення особи. Лейтенант уважно занотував свідчення очевидців подій. Наступне завдання – орфографічний практикум. Спишіть подані слова, вставляючи пропущені букви та знімаючи риску. Березневий, грошовий, суттєвий, овочевий, Неактивний, пасивний, невеликий, малий, небагатий, бідний, полотняний, розумний, глиняний, голубиний, здоровенний, священний, денний, лебединий. Шановні учні, ось і добіг наш урок кінця. Але ми ще виконаємо з вами одну вправу, яка називається «Відкритий мікрофон». Будь ласка, продовжіть речення. Сьогодні я дізнався, дізналася, було цікаво, було складно. Що саме ви зрозуміли? Я навчився, навчилася, у мене вийшло, я зміг, змогла. Дякую за відповіді. Запишіть домашнє завдання. Спишіть речення. Птиці зелені у пізню пору спати злетілись на свіжий поруб. Хлопець занімів від здивування. Ішов козак до Києва та сів спочивати. Натрудилася душа наче серце до сьомого поту. Зробіть синтаксичний розбір поданих речень. От і добіг кінця наш урок. Дякую за плідну роботу. Бажаю успіхів!